Цей міст не військовий об'єкт, він забезпечував життя, життя взагалі частини міста.
сімнадцять маломобільних та
Розвідники ворожі постійно висять в повітрі, постійно працює наш РЕБ, постійно працюють наші засоби протиповітряної оборони, працюють засоби, антидронові засоби у нас є. Весь Херсон, він перебуває фактично на лінії вогню. Тут скрізь чигає небезпека. Збільшилась кількість застосувань ворогом авіації, і тижня два, як він збільшив е, таку штурмову активність по всій острівній зоні. Цей міст – це невизначна і невирішальна ланка в системі нашої оборони. Ворог зараз перебуває на лівому березі, і йому, щоб е, здійснювати, скажімо, форсування і вже висадку е, в цьому районі, там в мікрорайоні Корабел, йому необхідно е, захопити плацдарми на декількох островах.